На другому поверсі до Дня української жінки 6 молодіжних команд взяли участь в інтелектуальній супергрі «Вона – це сила».
Сьогоднішній захід – це інтелектуальна розважальна гра, яка має назву «Вона – це сила», присвячений Дню української жінки. В рамках міських активностей наш молодіжний простір проводить таку інтелектуальну гру. Ми говорили чітко, що ми запрошуємо активну молодь на таку гру, присвяченому Дню української жінки. І трошечки навіть вводили в курс справи, тому що молодь говорила: ой, це ж треба погуглити, це ж треба почитати про досягнення українських жінок. А про що буде? Я кажу, буде про історію, про культуру, про музику, про те, що українська жінка – це сила, це про натхнення, це про творчість, це про все-все-все те, що стосується наших українських жінок, бо ми прекрасно знаємо, що зараз жінки вкладають дуже багато своїх зусиль у наближення перемоги, тож ми хотіли теж і підсвітити цей момент і разом із молоддю провести цей день з користю.
Вже третій рік поспіль 25 лютого відзначається День української жінки, і учасники гри підтримують цю ініціативу.
Історія ще змінювалась, я так гадаю, з княгині Ольги. Це її боялися всі вороги. І далі все почало розвиватися, розвиватися, розвиватися. Я думаю, що це повинно бути це свято. Звичайно, щоб далі це все розвивалося, ставало краще, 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 але я гадаю, що наші жінки самі найкращі, самі найкрасивіші в цілому світі. І це навіть доказано. Тому я думаю, що хай так є, так і буде. Тільки розвивається вперед, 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 вперед.
Українська жінка може все, впевнена ще одна учасниця.
Українська жінка для мене в першу чергу це та от волелюбна жінка, яка здолає усе. Тобто, ну, не знаю, як зараз молодь вважає, але я особисто вважаю, що це треба бути настільки сильною, щоб дочекатися того військового з війни, щоб дочекатися миру, робити щось для перемоги, і кожен вклад, кожен день ми все одно, ну, робимо кроки до перемоги. От, українська жінка, якщо брати в більш глобальному значенні, для мене все-таки це людина, яка, мабуть, по-перше, сама себе бере і виховує, по-друге, загартовує, по-третє, народжує дітей, любить чоловіка. <laughs> І по-четверте, мабуть, є отою берегинею сімейного вогнища, свого внутрішнього вогнища, яка ніколи не здається, яка завжди знає, що вона хоче, і йде до цього вперто і впевнено.
Сучасна українська жінка унікальна, сильна духом, незламна, зазначила Ірина Чемерис, яка відкрила захід. В грі взяли участь 6 молодіжних команд, кожна презентувала свою оригінальну назву. Далі відповідали на запитання інтелектуального раунда, вікторини про відомих українських жінок, показали свою обізнаність в галузях кіно, історії, культури.